Знову авторинок і працівники Т Ц К. Після перерви в три тижні чоловіки в формі завітали на вулицю Єршова та Карбишева. Люди стверджують, роздають повістки. Як на так звані рейди реагують продавці і відвідувачі авторинку, дивіться у сюжеті Анни Громик.
Отож, знову четвер, знову працює авторинок і знову на вулиці Єршова працює Т Ц К спільно з поліцією. Шість людей в формі З С У і двоє поліцейських. З якою метою вони зупиняють автівки, нам казати відмовилися. Нещодавно ми вже показували, як біля Луцького авторинку працівники Т Ц К виписували повістки. Минуло три тижні. Сьогодні чоловіки в формі З С У спільно з поліцейськими знову тут як тут. Зупиняють автівки, перевіряють документи і, як кажуть очевидці, виписують повістки.
Вони повістки виписують?
Ну так, звичайно.
Всім підряд.
І сьогодні виписували. Ну не всім підряд, чого. Кого зловлять. <laughs> Вони як приїжджають, то людей нема зразу.
Яка їхня мета, що вони тут ходять?
Ну як яка? Повістки дають хлопці, хлопцям.
Коли поліціянти зупинили чергову автівку, водій зауважив, що вони перевищили службові повноваження.
Не вказали причину зупинки, п- рукоприкладством займаються до пасажира, виламують двері, псують майно, не представились, без нагрудного значка, без камери.
Між поліцейським і водієм виникла словесна перепалка.
Не треба на мене просто кричати.
Гандон ти, бляха, не поліцейський.
Я до них підійшов спокійно і не треба мене знімати. А те, що вони
Чого вас не треба знімати?
Це ви матюкалися, що ви спілкувались?
матюкаються, те, що вони відповідь. Я з вами спілкувався спокійно.
Ви, ви спілкувалися з матюками. Не підходьте, дистанція!
Я з матюками.
Пане,
Дистанція!
Успокойтеся, кажу.
Дистанція! Те, що в тебе є пістолет, не значить, що тобі все можна.
І не треба зі мною сваритися.
На наші питання працівники Т Ц К відповідати відмовились. Більше того, дременули геть.
зніміть.
Як бачите, зараз на цьому ж місці немає нікого. Коли ми почали задавати запитання по типу, чи законні дії Т Ц К, чи вони мають право перевіряти документи, чи законні також дії поліції, вони всі дружно спакувались в машину і поїхали далі, як нам сказали, на патрулювання району. До слова, не лише на вулиці Єршова Т Ц К і патрульні чатували на людей. Також вони були на Карбишева і просто ходили поблизу та всередині авторинку.
Я ж не прошу, щоб ви переді мною відчитувались. Будь ласка, не закривайте. Панове, я перепрошую, а що ви? Ви повістки виписуєте, роздаєте?
Е, Ні, це виходить запрошення, щоб люди оновили свої дані облікові.
Угу. І ви всім це запрошення виписуєте?
М, Ну, лише людям, які, скажімо, е, старше двадцяти семи років і до шістдесяти.
Угу.
Ми не надаємо. Ми не, у нас є спеціально виділений орган зв'язки з громадськістю, який в нас спілкується з засобами масової інформації.
Ми зателефонували до речниці Волинського Т Ц К, проте відповідь Уляни Кравчук була небагатослівна.
Як ви вважаєте, з якою метою?
Ну, я хочу почути від вас. Мені сказали дзвонити до вас, звертатись, ви нам розкажете, того що нам вони нічого сказати не можуть.
Так, будь-які офіційні коментарі за офіційним попереднім погодженням нашого начальника.
Щодо цієї ситуації ми також чекаємо офіційних коментарів патрульної поліції. А тим часом, за словами продавців авторинку, у дні, коли тут працюють відповідні служби, торгу взагалі немає.
Тільки люди хочуть щось заробити, зразу підходять і починають ходити.
І знов три неділі базару не буде.
То ще перекривають дороги. Ще отам все перекривають повністю і кожну машину зупиняють.
Ага, тобто, коли ходять Т Ц К, то людей тут менше.
Немає. Вже нема чим торгувати, просто нема для кого торгувати. Отак, і платимо податки, і все, заробити не дають.
Анна Громик, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Угу.